Я Садика Антоніна Анатоліївна, вчитель біології Української загальноосвітньої школи першого-третього ступеня Апостолівського району Дніпропетровської області. Маю вищу кваліфікаційну категорію, педагогічний стаж двадцять сім років. Всі ці роки працюю в своїй рідній школі, яку колись закінчила. Люблю свою школу, своїх учнів, свій колектив і пишаюся своєю професією. Я учитель, тому що не знаю в світі кращої долі, ніж ця, і професію цю я вважаю вищим проявом хисту митця. Я учитель, тому що той спадок, який предки лишили мені, зберігаю як вдячний нащадок на своїй українській землі. Я учитель, тому що навчаюсь, а не тільки дітей своїх вчу, кожним учнем своїм я пишаюсь, кожним учнем своїм я живу. Я учитель і дякую Богу, що у мене є щастя просте чути знову своїм коридором слова учнів: наш вчитель іде. Працюю над науково-методичною проблемою використання інтерактивних технологій на уроках біології. Досі школа була зорієнтована на те, щоб дати учням якомога більше знання. Час диктує по-іному. Сьогодні знати все і е, розуміти все просто неможливо. Для цього є інтернет, довідники, енциклопедії. Сьогодні важливо учня навчити розуміти суть речей, аналізувати інформацію і, перш за все, застосовувати її на практиці. А всім цим озброюють інтерактивні технології навчання. Добрий день, шановні колеги! Сьогодні сучасна система освіти перебуває в дуже складному становищі. Через те, що нам, вчителям, які одержали освіту у двадцятому столітті, доводиться працювати з учнями, які навчаються в двадцять першому столітті. І саме у їхній час відбувається розквіт інформаційних технологій. Тому нам, вчителям, доводиться бігти з усіх сил для того, щоб бути хоча б на п'ять кроків попереду своїх учнів.
Темою свого майстер-класу я обрала використання інтерактивних технологій на уроках біології. Мету, яку я поставила сьогодні перед собою, це поділитися власним досвідом, ознайомити вас із прийомами і методами, які використовую під час уроків. Епіграфом до свого майстер-класу я взяла слова Джона Дьюї. Якщо ми будемо навчати сьогодні дітей так, як навчали їх учора, то ми ризикуємо відібрати у них майбутнє. Чому інтерактивні технології, запитаєте ви? Через те, що, на мою думку, інтерактивні технології мають цілу низку переваг. По-перше, інтерактивна форма навчання – це спеціальна форма навчання із цілком передбачуваними і прогнозованими цілями. По-друге, саме під час інтерактивного навчання учні створюють продукт, який вони бачать і який роблять значущим для себе. По-третє, всі учні класу під час інтерактивного навчання задіяні у пізнавальній діяльності. По-четверте, саме під час інтерактивного навчання панує атмосфера взаємодопомоги, взаємодовіри і взаємопідтримки, в результаті якого розвиваються і формуються соціально-культурні компетентності учнів. По-п'яте, так звані слабкі учні теж залучені у навчальний процес і відчувають себе комфортно порівняні із сильними учнями. По-шосте, інтерактивне навчання – це постійний діалог, який веде до прийняття спільного рішення і створення спільного продукту. І останнє – це саме під час інтерактивного навчання учні вчаться критично мислити, приймати правильні рішення, аналізувати відповідну інформацію і, що саме важливо, застосовувати її на практиці. Саме інтерактивні технології навчання – це той фантик, розмотавши який учням хочеться з'їсти цукерку під назвою «Урок». Це і індивідуальна робота, робота в парах, групова робота, дослідницька пошукова робота. Під час інтерактивного навчання приводиться в дію основний закон засвоєння знань – сприйняття, осмислення, запам'ятовування і практичне застосування. Під час інтерактивного навчання кожна дитина повинна відчувати взаємопідтримку вчителя і довіру вчителя до того, як вона буде здобувати знання. Тому на початку кожного уроку на парти дітям я ложу картку успіху.
Яка побудована за принципом піраміди. На цій картці успіху зображено початковий рівень знань, середній рівень знань, достатній рівень знань і високий рівень знань. І говорю учню, сьогодні, діти, поставте ту оцінку, яку ви хочете одержати в процесі уроку. Але з іншого боку, на картці поміщені підсумкові тести, виконавши яких в кінці уроки, уроку під час закріплення матеріалу, підкоректовується ця оцінка і виставляється середнє арифметичне. Немає ображених, всі довіряють один одному. Структура інтерактивного уроку відрізняється від традиційного уроку тим, що починається вона з мотивації, далі оголошення представлених теми та очікуваних результатів, актуалізація опорних знань, усвідомлення, інтерактивна вправа і заключний етап рефлексія. Так от, мотивація має дуже важливий вплив на дітей і налаштовує їх на отримання нових знань. На своїх уроках під час мотивації дуже часто застосовую різноманітні віршовані рядки, казки, задачі, головоломки. Ну от, наприклад, починаючи вивчення уроку е, тип членистоногі, після оголошення теми я говорю: сьогодні, діти, ми поринемо з вами у світ дитинства. Всі ви в дитинстві ви любили казки і, мабуть, всі читали казку Корнія Чуковського «Муха-цокотуха». Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Нынче муха-цокотуха іменинниця. Сьогодні не цікавить, чим пригощала муха-цокотуха своїх гостей, що вони їй подарували, нас сьогодні цікавлять її гості. Отже, оголошую список запрошених. Блошки, таракани, комар, бджола, павук. Чому я згадала саме цю казку? Через те, що всі запрошені мухи-цокотухи є представниками типу членистоногі і складають всю різноманітність цього типу. Хочу представити на ваш розсуд ті прийоми і вправи, які я використовую на своїх уроках. Тобто переходимо до практичної частини. Перша вправа називається «Блеф-клуб» або така звична для вас назва «Лови помилку». Я читаю вам текст, ви слухаєте його. У тексті є хибні та істинні твердження. Якщо твердження хибне, ви говорите мені «стоп» і отримуєте один бал. Якщо ви пропустили хибне твердження, ви не отримуєте жодного балу. І так, почали.
У густих заростях очерету добре видно щуку, що причаїлася, чатуючи на здобич. Не маючи плавців, риба... Правильно, отримуєте один бал. Риба швидко пересувається у воді. Її тіло сплюснуте в спиночеревному напрямку.
Стоп.
Правильно. Ця хижачка живиться водоростями.
Стоп.
Дійсно так, адже риба хижак, значить вона не може живитися водоростями та дрібними тваринами. Використовувати цю вправу можна на будь-якому етапі уроку. На початку уроку під час актуалізації опорних знань, під час вивчення нового матеріалу і на закріплення. Слідуюча вправа, яку я вам пропоную, знайдіть зайве. Вам пропонуються терміни біологічні. Перший рядок – ведмідь, рись, лисиця, вовк, дельфін, акула. І друге – редиска, морква, буряк, огірок, полуниця. Тут ви зможете дати по кожному рядочку дві різні відповіді. І відповіді свої потрібно обґрунтувати. І так працюємо з першим рядочком. Ведмідь, рись, лисиця, вовк, дельфін, акула.
Рядочку зайві дельфін та акула, тому що це морські тварини. Також зайвий дельфін, тому що він не хижак.
Наступна строчка. Редиска, морква, буряк, огірок, полуниця.
Тут зайва полуниця, тому що це ягода, і огірок, тому що він не коренеплід.
Так, правильно. Слідуючий прийом, який я використовую на уроках, це прийом кластер. Основні принципи складання кластера. Кластер оформляється у вигляді грона або моделі планети із супутниками. У центрі розташовується основне поняття – думка. По сторонах позначаються великі смислові одиниці, з'єднані з центральним поняттям прямими лініями. Це можуть бути слова, словосполучення, речення, що виражають ідеї, думки, факти, образи, асоціації, що стосуються даної теми. І вже навколо супутників центральної планети можуть знаходитися менш значні смислові одиниці. Більш повно розкривають тему і розширюють логічні зв'язки. Важливо вміти конкретизувати категорії, обґрунтовуючи їх за допомогою думок і фактів, що містяться в досліджуваному матеріалі. Існують правила оформлення кластера. В залежності від того, на якому етапі він ем, Пропонується. Він може бути виконаний індивідуально, в парах, групова робота може також тут бути присутня і колективна робота. Але обов'язково треба, складаючи кластер, використовувати різноманітні маркери, фломастери, ручки, олівці. Все це повинно бути різнокольоровим. І так ми зараз з вами попробуємо скласти кластер на тему листок. Головна подія на нашому сьогоднішньому уроці – це листок. Листок – це бічна частина пагона. І на сьогоднішньому уроці ми повинні вивчити його будову. Кожен листок складається із черешка і листової пластинки. В залежності від черешка листки діляться на сидячі і черешкові. За будовою листової пластинки вони бувають прості і складні. Листова пластина має різну форму. Ну, от, наприклад, вона буває серцеподібна, голчаста, стрілоподібна, лінійна. За краєм листова пластина може бути зубчаста або виямчаста. Крім цього, нам на сьогоднішньому уроці треба вивчити функції листка. Функції, які виконує листок, це фотосинтез, транспірація, запасання органічних речовин. Знаємо всі ці складові, то отримаємо свого роду опорну схему, яку кожен учень може озвучити словами. Ну і от зараз ми з вами попрактикуємося у складанні такої схеми. Об'єднаємося у дві групи, і одна група буде працювати над складанням тему рослини, інша буде працювати над темою тварини. Аркушу.
І так, групи готові. Будь ласка, перша група представляє свою роботу.
Наше завдання було скласти кластер на тему тварини. Тварини – це живі організми. Вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються, помирають. Тварини поділяються за живленням на травоїдні, хижі, всеїдні. Також тварини поділяються за місцем перебування в природі на дикі і свійські. Тварини мають велике значення в господарській діяльності, продуктах харчування, також це хутро, шкіра, пір'я, ліки і окраса природи. Тварини знаходяться під охороною. Тварин треба охороняти. Для цього створена Червона книга, заповідники, заказники, національні парки. Також тварини поділяються на групи. Це черви, комахи, птахи, земноводні, плазуни і риби.
Дякую. Наступна група.
Наша група працювала над складанням кластера на тему рослини. Рослини – це живі організми, які дихають, ростуть, живляться, розмножуються і відмирають. Також рослини за відношенням до умов середовища бувають теплолюбні, холодностійкі, світолюбні, тіньовитривалі, вологолюбні і посухостійкі. Рослини за місцем зростання бувають дикорослі і культурні. Також рослини мають велике значення у сільському господарстві, продуктах харчування, одягу. Рослини треба охороняти. Цим займаються Червона книга, заповідні території і національні парки.
Застосування цього прийому має великі переваги. Ну, по-перше, дає змогу охопити великий обсяг інформації. Якщо діти можуть складати кластер, вони дуже швидко можуть готуватись, готувати домашнє завдання. Саме основне – озвучити його. По-друге, всі учні класу залучаються до цієї роботи. І по-третє, що немаловажно, що дитина тут не боїться помилитися. В будь-який час помилку зразу можна виправити. Слідуючий прийом, який я вам пропоную, називається фішбоун. В перекладі з англійської означає риб'яча кістка або риб'ячий скелет. В голові риби міститься проблема, яку вивчаємо на уроці. У хвості риби поміщається висновок, тобто підсумок цієї роботи. На нижніх кісточках поміщаються факти і на верхніх, на верхніх кісточках причини виникнення проблеми. Наприклад, сьогодні з вами вивчаємо хвороби травної системи. І розглянемо саме хвороби шлунково-кишкового тракту. Це наша проблема. Ви зараз отримаєте завдання для вирішення цієї проблеми і знову ж таки об'єднуємося у дві групи. Одна група буде вивчати факти, тобто хвороби шлунково-кишкового тракту, інша група буде вивчати причини цих захворювань. І так, почали. На все про все вам дається п'ять хвилин. Групи готові? Починаємо з фактів.
Ми вивчаємо хвороби шлунково-кишкового тракту. І перша хвороба – це сальмонельоз.
Причина цього Захворювання. Я неправильно поналіплювала. А,
А причиною цього захворювання є вживання забрудненої їжі, м'яса, молока, яєць, а також води.
дякую. Слідуюча хвороба.
Слідуюча хвороба – ботулізм.
Так, дякую.
Причиною цього захворювання є споживання інфікованих м'ясних продуктів, овочеві та рибні консерви, ковбаси, солоної і копченої риби.
Дякую. Наступна хвороба.
Наступною хворобою є дизентерія.
А причини захворювання?
Джерелами інфекції, тобто причинами, є хворі на дизентерію люди, інфіковані продукти та забруднені предмети.
Дякую.
Наступна хвороба – це вірусний гепатит.
Причиною захворювання є забруднені харчові продукти, вода, домашні речі, брудні руки.
І остання хвороба – холера.
Причини.
Причиною є продукти харчування, здебільшого молочні, вода, забруднені руки, також поширюють холеру мухи.
Дякую. Правильно. Так, що
Ще де багато.
вивчивши хвороби шлунково-кишкового тракту та причини цих захворювань, ми можемо зробити висновок, щоб уникнути захворювань травної системи, потрібно їсти лише якісні продукти, пити чисту воду і дотримуватись правил особистої гігієни. Цей прийом вчить встановлювати причинно-наслідкові зв'язки і робити системні висновки. Наступна вправа, яку хочу, яку хочу я вам запропонувати, називається інсерт або технологія ефективного читання. Якщо ви подивитесь на абревіатуру, то е, приблизний переклад такий: інтерактивна пізнавальна система для ефективного читання і роздумів. Цю вправу застосують при вивченні нового матеріалу, от при роботі е, з підручником із незнайомим текстом. Для цього використовується спеціальна система знаків. От як, наприклад, я це знаю, це нова інформація для мене, я думав по-іншому, це суперечить тому, що я знаю, це мені незрозуміло і потрібно пояснення, уточнення. Читаючи текст, учні е, роблять позначення і таким чином, після того, як ця вправа завершена, вчителю є поле для роботи. Зрозуміло, на що треба звернути особливу увагу. І так, попрацюємо практично. У вас на партах є е, незнайомий текст.
І от, використовуючи систему знаків, ви зараз визначите для себе, що вам відомо, що б ви хотіли дізнатися, що суперечить вашим знанням і, е, може, ви думали по-іншому. Будь ласка, дві хвилини. Наступна вправа – метод прес. Ця вправа проводиться при закріпленні вивченого, вивченого матеріалу, коли е, повинні учні зробити відповідні висновки, обґрунтувати певну проблему. І е, проводиться вона за таким алгоритмом. Перше. Позиція обов'язково починається із слів «я вважаю». Слідуючий крок – це обґрунтування. Починається зі слів «тому що» і наводиться причина. На наступному етапі приводиться відповідний приклад і, е, від, і факти у підтримку. І останнє висновок обов'язково закінчується словами «отже». Ну, давайте зараз потренуємося. Будь ласка.
Серед підлітків старше чотирнадцяти років більше третини палить. Куріння – це класична дитяча хвороба, якої важко уникнути. Серед молодих чоловіків спостерігається тенденція зменшення курців, тоді як серед жінок, навпаки, ця тенденція збільшується. Так, хто до двадцяти років не розпочав палити, зазвичай в старшому віці не палить взагалі. Особливо легко звикають в період статевого дозрівання, коли куріння допомагає подолати невпевненість і нервову напругу. Але ця експериментальна гра може призвести до згубних наслідків. Я вважаю, що нікотин – це сильна отрута, яка атакує нервову систему і судинну систему. Наприклад, якщо п'ятдесят міліграмів нікотину відразу ввести в кров, то настає одразу смерть. Таку приблизну дозу вживає і курець в день, але е, смерть не настає, тому що цю дозу курець отримує поступово. Хто багато палить, той зранку починає свій день з кашлю. Поступово розвивається хронічний бронхіт курця. Нікотин прискорює серцебиття і звужує кровоносні судини, порушує кровопостачання. Тканини не отримують достатнього кисню і поживних речовин. Отже, куріння завдає непоправної шкоди здоров'ю. І якщо курець не в змозі самостійно припинити цю згубну звичку, можна звернутися за допомогою до психотерапевта.
Підводячи підсумок сьогоднішнього майстер-класу, я хотіла б дізнатися, чи корисним він був для вас, чи дізналися ви щось нове і чи будете застосовувати у подальшій своїй роботі. І так, користовуючи, використовуючи вправу мікрофон, давайте поділимося власними думками.
Даний майстер-клас був дуже цікавий і корисний. Всі вправи я зможу використовувати на своїх уроках.
Особисто для мене також цей майстер-клас був дуже цікавим, змістовним. Не дивлячись на те, що даний майстер-клас був направлений на вивчення уроку біології, але більшість методів і прийомів я можу використовувати і на своїх уроках. Наприклад, такий метод, як інсерт.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Багато із запропонованих вправ я вже використовую в своїй роботі. І ще хочу попробувати вправу фішбон.
Мені дуже сподобався майстер-клас, і я також вважаю, що, незважаючи на це, що був урок біології, але більшість методів можна використовувати на всіх предметів. Я також використовую багато з цих методів на своїх уроках, але для новим для мене був метод інсерт. І також хочу його застосовувати на своїх уроках.
Шановні колеги, дякую вам за співпрацю.